Статут, вона вже буде бачити, які у неї права, відповідно, обов'язки цієї людини. І, відповідно, вона вже буде спиратися на те, що цей житель щось вартий в цій громаді. І оці права і обов'язки мають бути дотримані головою громади і депутатом. Ось таким чином це буде прописано. І це буде надавати жителям якусь вагу в цій громаді. Як ухвалюються рішення? Відповідно, там буде визначений механізм рішень і хто має ці рішення ухвалювати. Посадові особи, окремі органи, ради. На підставі чого? Які це мають бути рішення? Стратегічні рішення. Або, окрім оцих рішень, прописан механізм, на що спираються посадові особи або, наприклад, органи ради, для того, щоб було визначено окреме рішення і як воно буде впливати або на громаду в цілому, або окремо на мешканців в захисту їхніх прав. Які механізми демократії діють на місцях? Ну, всі ви знаєте. Це місцеві референдуми, це, відповідно, слухання різні, ініціатива мешканців, які мають приймати участь в житті громади. Оце і є механізми демократії. Їх дуже багато. Відповідно, в законі України про місцеве самоврядування передбачена окрема стаття, це стаття дев'ятнадцята, яка наголошує про статут територіальної громади. І саме тут є три пункти. Другий пункт визначає, що цей статут територіальної громади має бути ухвалений до першого січня дві тисячі двадцять сьомого року. Все. В кожній громаді має бути цей документ. І вже першого січня двадцять сьомого року цей документ має бути затверджений. І по цьому документу має жити громада. Для чого потрібен цей статут? Правила гри на місцях визначає, як громада працює щодня, які ці правила. На що буде опиратися ця громада? Не просто так, а там мають бути прописані окремі правила для комфортного життя громади. Уточнює загальні закони, оцей статут, бо Конституція України та закони дають